Так само, бачите, ось є вертикальна гілочка. Майже паралельно стовбуру пішла, ось вона. Зараз ми її поправимо. І зараз ось такий стан у нас цієї гілочки, якщо видно. Бачите, ось. Ось кутик. Ну, не дев'яносто градусів, трошки менше, може тут зараз забагато, але десь так. Тут також на цій грушці був пізній зріз. Дивимося, бачите, о, пустило. Крайня грушечка теж, якщо пам'ятаємо, був зріз, одна брунічка. Ось вона. І якщо видно, друга. Ось. Все нормально.